Олександр Хоменко. Чи буває зима? Видавництво Преса України. Жила була собі мишка. Якось пішла вона в поле, нажала колосків та й повертається стежечкою через кладочку і до лісу, до своєї хатки. Аж тут назустріч їжачок іде. «Здрастуй, мишко! Привітався Здрастуй, їжаче. А що це ти несеш? Була в полі, каже мишка, Колосків нажала. З них зерна намолочу та борошна на малю, щоб було з чого взимку пиріжки пекти. У їжачка аж слинка потекла. Ой, я теж люблю пиріжки. Ну, ти як зима настане, приходь, я й тебе пригощу, запросила його мишка. Дякую, зрадів їжачок. Обов'язково прийду. Тільки що це таке зима? Коли вона буде? Як? здивувалася мишка, ти не знаєш, що таке зима? Ніколи не чув і не бачив, відказує їжачок. Ну, як же не бачив? Це коли на дворі дуже холодно, мороз щепа за вуха. Куморі, буває, щипають за вуха, розмірковий їжачок, а от мороз мене ніколи не щипав. Та хіба ж ти не пам'ятаєш, як було минулої зими? Снігу намело, що й не пройдеш, не вгамовується мишка. Снігу? А, а що це таке сніг? знову нічого не розуміє їжачок. Ти не знаєш, що таке сніг? Усе більше дивується мишка. Ну, він холодний і м'якенький. І з неба падає, і вся земля біла біла. Земля біла, біла? Оце вже ти утяла, мишко, скільки живу, по землі ходжу, а зроду ще не бачив, щоб земля білою була, засміявся їжачок. От ти, Мишко, вигадниця. Ну, як же не бачив, аж досадно мишці. Взимку в лісі, ні ягід ні грибів немає. Усе довкола біле. Ого-го! го регоче їжачок Ну, ти не чудила. Як же це? Ні ягід, ні грибів немає, А що всі з голоду вмерли б. Оце ти мишку вигадала. І регоче аж за живіт хапається. Аж тут рак іде. А спитаймо рака, каже мишка. Він підтвердить мої слова. Гаразд. Угодився їжачок. Здоровий будь, раче, клонилися йому. І Ви здорові ходіть, відповів рак. Раче, каже їжачок. А чи правда, що зима буває? Зима? здивувався рак. Ніколи про такого не чув. А що це воно таке? Та ось мишка розповідає, що зима це коли на дворі дуже холодно, мороз чіпає за вуха, а земля вся біла. Земля вся біла, вражено перепитує рак. Хіба ж таке буває? То мишка щось вигадала, та й плетенні синітниці всілякі. Звичайно ж, буває, не погоджується Мишка. Сонце не гріє, і річка наша геть уся замерзає. Річка замерзає? А як це? Це коли вода стає твердою і по ній ходити можна. Вода стає твердою, оце ти, Мишко, насмішила. Хіба ж вода може бути твердою, засміявся рак. Скільки в воді плаваю, а ще ніколи не бачив, щоб вона була твердою. І регочуть їжачок та рак із мишки, аж за животи беруться, а мишці так прикро, що їй не вірять, аж плакати хочеться. Коли зозуля летить? Та й сіла неподалік на кущ. Спитаємо в зозулі, каже Мишка. Вона вже напевно знає, чи буває зима. Спитаємо, погодилися їжачок з раком. Добрий день, зозуле! привіталися. І вам день добрий, відказує пташка. А скажи нам, зозуле, чи буває зима? Зима? А що це таке зима? Питає Зозуля. Та ось мишка нам каже, що зима, це коли сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. Оце так, сплеснула крильма пташка. Сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. То хіба ж таке буває? Ну, як же, ледве не плаче мишка. Звичайно ж буває, ні яєт. Ні грибів немає. Всі дерева в лісі голі стоять. Жодного листочка не побачиш. Дерева голі, а це ти мишко насмішила. Скільки в лісі літаю, а ще ніколи не бачила, щоб дерева голі стояли. Сміються їжачок, рак та зозуля із мишки, що в них аж сльози виступають від сміху. А мишці так образливо стало, що їй ніхто не вірить. Адже зима справді буває, сіла вона та й плаче. А всю ту розмову чула стара мудра сова, яка дрімала неподалік у дуплі. Виглянула вона та й каже До їжачка, рака і зозулі. гоже це ви робите, що смієтеся з того, чого самі не знаєте. Звичайно ж, зима буває, але ви її ніколи не бачите. Бо ти, з самої осені, аж до весни, спиш у своїй нурі в теплому кубельці, а прокидаєшся тільки тоді, коли на дворі сонечко пригріє і зацвітуть весняні квіти. Тож тобі й не втямки, що цілу зиму ліс під снігом простояв. А ти, раче, поринаєш у глиб ріки, і там у мулі перезимовуєш, а випливаєш, аж коли вода на весні прогріється. Тож і не знаєш, що річка скута кригою була. А ти, зозуле, як подмуть сирі осінні вітри, відлітаєш вирію в теплі краї, та й не відаєш, що тут. У лісі, де ти влітку пурхала в зеленому гіллі, стає холодно, морозно, вся листя з дерев обпадає. Соромно стало їжачкові, ракові й зозулі, що вони мишку скривдили, попросили пробачення в неї, пообіцяли, що ніколи не сміятимуться з того, чого самі не знають. А мишка вже на них і не ображалася. На всіх запросила. Та тільки вже не на зиму, а на завтра. Тут і в касті кінець.